28 жовтня о 1:30 дня у Слов'янську сталося ДТП за участі військових, які розквартировані у сільгосптехнікумі. ГАЗ із пасажирами рухався вулицею Леніна, Рено по Жовтневої революції. На перехресті, згідно встановлених знаків та правил дорожнього руху, вантажівка повинна була пропустити мікроавтобус, чого, на жаль, не сталося. Кто в каком направлении?
Что можно тут объяснять? Он не уступил дорогу, да и все.
Угу.
Тупо летел, как черт.
Где-то на какой скорости?
Да и километров 60-70 ехал.
Пойдемте со мной.
Пострадавшая девушка нормально все с ней?
Ну, не знаю, в больнице.
Як стало відомо на місці події, у мікроавтобусі «Рено» знаходилася пасажирка, яку із забиттям плеча було доправлено у міську лікарню імені Леніна. Її здоров'ю ніщо не загрожує, інших постраждалих немає. На місце події працювали співробітники ДАІ та слідчі міськвідділу міліції. Причини аварії встановлюватимуть спеціалісти. Втім, у розмові без камер нам розповіли, що за таку провину з молодого хлопця, водія газу, скоріш за все, знімуть погони.